Це найбільш витончена наша ракета, об'єктивності заради, саме «Нептун». Саме «Нептун», тому що інші балістичні варіанти ми чуємо на рівні обіцянок або певних концептів. Це і «Грім-два» «Сапсан», і ракета зараз анонсована виробником, опальним виробником Firepoint, які вже прогнозують, що еф пі сім, еф пі дев'ять балістика буде в скорому часі на виданні, скажімо так, для сил оборони. Але, на жаль, ми вже так само чули і про ракету «Фламінго», яка би мала стати таким ударним крилатим доповненням до «Нептуна». Однак, ну, зараз уже Генштаб визнає, що це все ще експериментальна певним чином ракета. Ми маємо низку дронів, ракет, як то «Пекло», як то «Рута», як то інші. Ось всі ті дрони і дрони-ракети, які використовує як «Барс», врешті-решт, який завдавав ударів по Таганрогу. Ми маємо доволі успішні розробки наших дронів і їхніх модифікацій, типу «Бобер» та «Лютий».